Є речі, які працюють окремо, але коли вони разом, це зовсім інший рівень. Сьогодні ми покажемо, чому Rifle Magazine Loader у парі з магазинами SteelPlast – це не просто аксесуар. Це система, яка спрощує життя. Магазини SteelPlast виготовлені з склонаповненого полімеру, матеріалу, що витримує високі навантаження, удари, перепади температур та ультрафіолет. Це те, що не боїться ні польових умов, ні щоденної стрілецької практики. Асортимент: під 5,45 на 39 кольори чорний, коричневий, олива, пісок. Під 5,56 на 45 та 223 рем ті самі кольори та сама міцність. Це магазини, які тримають форму, не деформуються при падіннях і підходять для інтенсивного використання. Rifle Magazine Loader – це заряджач, який ми створили в Україні на основі реального бойового досвіду. Жодних 3D-принтерів, жодних тимчасових рішень. Лише лиття під тиском, ударостійкий композитний пластик, точна посадка та плавна механіка. Моделі для АК 5,45 на 39, 7,62 на 39. Моделі для AR-15 М4 5,56 на 45 та 223 РЕМ. Кольори чорний та койот. Посадка точна, жодного люфту. Усе щільно, без заїдань, навіть у рукавицях. У поєднанні RML та SteelPlast головне – це синергія. Магазин витримує навантаження, лоадер економить час та сили. Разом це швидкість, комфорт та стабільність у будь-яких умовах. Коли кожна секунда важлива, коли ви заряджаєте у рукавицях, у багнюці чи під дощем, ви не маєте права на компроміси. І цей дует дозволяє вам працювати впевнено. Військові кажуть:
Це як автоматична коробка після механіки.
І це дійсно так. Пальці цілі, час збережено, а магазин не в порядку. Rifle Magazine Loader та SteelPlast – це приклад того, як два українські бренди можуть доповнювати один одного. Це не модно чи щось новеньке, це рішення, перевірене часом у реальних бойових умовах. Обирайте якість, обирайте RML разом з SteelPlast. Замовляйте RML на rml.com.ua.